Е, Маємо мішочок невеличкий лот Лівуда. Ось такі трубочки силіконові можна чистити. Набір слюнявчиків силіконових дві одинички. Далі ось такий сортир дуже класний дерев'яний для діток гратися. Дві бутилочки такі з трубочками. Е, Далі це у нас світильничок, така лампа силіконова. Е, Набір блокнотиків, три одинички, такі класні. Вони просто малювати можна навіть просто. Рукавички флісові. Курточка, така дуже класна курточка, тепла, вона, до речі, двостороння, можна як таким тедіком зробити. Ось, а можна е, як стьогана. Класна куртка. Далі. Іграшки ось такі прикольні, різноманітні. Тут у нас ще якісь пінеточки, пінеточки для малючків. Так, ще іграшка. Далі ось такий хомутик є, тепла шапулька і рукавички. Слюнявчики дві одинички, такі дві моделечки. Так, ще у нас є хомутики, шапульки, рукавички теплі, шапочка. Так, е, такі пазли силіконові, гра класна, силіконові такі е, стаканчики, шапулька, шапулька. Так, ось така ковдра. Ковдра дуже гарна, вона можна, вона там іде інтерактивна, ну, тобто там щось шарудить, там щось, е, коротше, така можна як е, дитина просто може там лазити, щось там чіпати, трогати, щось воно там шарудить, а можна потім просто як е, звичайну ковдру. Тобто така вона буде, класна. Далі набір силіконових тарілочок ось таких. Е, Нагадую, що ці лоти вже віддаємо за суперкласною ціною. Такі силіконові тарілочки подвійні, класні. Так. Набір таких судочків з кришечками, вони складаються. Такі дуже-дуже-дуже зручні. Так, тут у нас буде така класна пара взуття, двадцять шостий розмір, теплі. Дивіться, які круті. Зараз якраз актуально буде на них. Так, ще у нас такі є трубочки. Такі формочки закриті для капкейків або... Так. Далі такі ланчбокси, теж комплект ланчбоксів. Не буду відкривати, тут, коротше, вони там ціла упаковочка їх. І тут у нас в цьому лоті, але даємо дуже класну ціну, ось така гойдалка є. Зараз дуже актуально буде перед святами. Просто дитині грати, вона подарунок, дуже класна, така прикольна дерев'яна гойдалочка. Дуже якісна, тому замовляйте.